Вітаю, друзі! На огляді така банкнота Угорщини номіналом п'ять тисяч форинтів. На банкноті зображений принц Іштван Сечені. Банкнота випускалася в Будапешті в дві тисячі шістнадцятому році. Напис Magyar Nemzeti Bank. Така банкнота. Також присутня серія та номер банкноти. Висота даної банкноти становить сімдесят міліметрів, а ширина сто п'ятдесят чотири міліметри. Видно елементи захисту, захисна стрічка. Тут також присутній водяний знак. На зворотній стороні банкноти так зображено Дьор Мошон Шопрош. Це таке як, за, як будинок. Така банкнота номіналом п'ять тисяч форинтів. По сучасному, по сучасному курсу то дана банкнота коштує п'ятсот гривень, трохи більше п'ятсот гривень. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий огляд банк, обігової банкноти Угорщини дві тисячі шістнадцятого року випуску номіналом п'ять тисяч форинтів. Дякую за увагу. Всім мирного дня!